Привіт всім! Сьогодні я буду розказувати і показувати, як мій вечір проходить. Цей вечір вже досить пізний, тому давайте розпочнемо. Спочатку треба це все прибрати. Дивіться. Ось моє ліжко, я його не забрала, бо я готую його до столу. І речі, які я сама візьму в ванну. Також я поправлю до вас завтра. Речі, які я беру. Ось так все виглядає. Тут мої речі. Резиночка, я не знаю на що. Поїсти. І зараз я ще заварю чайчик. Дуже гарна сімочка новенька. Тут користувач, це для голови. Дівчата зрозуміють все, що тут. Після цього вже я піду чистити зуби. Але спати я не піду після цього. Хто після такого йде спати, не я точно. Котик тут є. Мяу. Це теж я буду користувати, але спойлерити дуже сильно не буду. Так що ви будете дивитися поки що не ванну. Куди ж без гарних фоток? Я без такого не можу. Тому я, щоб вам не було скучно, я поставлю фоточки, які ви будете дивитися. А тепер почекайте і подивіться фоточки. Ось тут мій чайчик і свічка горить. Да, чайчик ще гарячий, так що я його ще не можу попити, на жаль. Вкусний чайчик. Тепер я буду умиватися і чистити зуби. Тепер мені треба йти спати. Я не думала, що це все так затягнеться. Але десять годин. Побачимося у другій частині. Всім на добраніч, якщо йдете спати. Пока.